З випіканням такої паски впорається навіть той, хто буде робити це вперше. Така паска виходить повітряною, практично невагомою, в міру солодкою та довго зберігає свою свіжість. Головне всі процеси робити поетапно та дотримуватись грамовок. Для опари змішую тепле молоко, два види борошна – це манітоба та звичайне пшеничне борошно вищого сорту. Додаю цукор та живі дріжджі. Головне, дивіться, щоб дріжджі були свіжими. Опару замішую вінчиком до однорідності, накриваю плівкою і прибираю в тепле місце на 30 хвилин. В чаші міксеру збиваю яйця та цукор. Дуже сильно яйця збивати не треба, достатньо збити до ось такої піни. До яєчної піни додаю сіль, ванільний цукор та опару. За 30 хвилин вона дуже добре підійшла. Вливаю розтоплене вершкове масло і перемішую буквально одну хвилинку. Всипаю два види борошна, пшеничне вищого сорту та манітоба. Пропорції борошна один до одного. Всі грамовки я пропишу під відео. На мінімальній швидкості вимішую тісто впродовж 10 хвилин. Ось таким воно повинно вийти. Далі збільшую швидкість міксеру на 2 і вимішую ще 20 хвилин. Я собі заводила таймер, щоб нічого не прогавити. Через 20 хвилин до тіста додаю вершкове масло кімнатної температури і на першій швидкості повністю його вмішую. Далі у нас іде рослинна олія. Теж додаю її і чекаю, поки вона повністю вмішається. А ось холодну воду я вливаю не за раз, а за 3-4 етапи, після кожного разу чекаючи, поки вода повністю вмішається в тісто. Готове тісто має ось так гарненько тоненько розтягуватись і не рватись. Це якось по-вумному називається перевірка на глютенове вікно. Коротше, ви поняли. В готове тісто додаємо цукати. Я взяла вологі апельсинові та в'ялену клюкву. Апельсинові цукати можна додавати одразу, а клюкву я вимила та добре просушила. Тісто перекладаю в зручну велику миску, змащену олією, накриваю плівкою і залишаю підходити на 30 хвилин. Я на низ духовки поставила миску з гарячою водою, а наверх поставила тісто. Тісто добре підійшло і дуже смачно пахне. Поверхню я зовсім трохи змастила олією і зараз буду ділити тісто та розкладати по формочках. З цієї кількості тіста виходить 4 великих паски. Форми я використовую одноразові і їхній розмір 130 на 85. В кожну таку форму кладу заготовку вагою 410 грамів. Кладу обережно в центр форми і не придавлюю. Паски буду розстоювати в теплій духовці впродовж 90 хвилин. Я так само на низ поставила миску з гарячою водою, а зверху поставила паски. Минула 1 година і 15 хвилин, і я дістаю паски з духовки. А духовку вмикаю на 180 градусів і розігріваю впродовж 15 хвилин. І перед тим, як відправити паски випікатись, на низ духовки наливаю трохи води. Зменшую температуру на 165 градусів і випікаю паски впродовж 15 хвилин.
А потім зменшую на 160 градусів і випікаю ще 15 хвилин. І як ви бачите, верх пасок я накривала фольгою, щоб вони не підгоріли. Накривала фольгою я їх не одразу, а тоді, коли верхівки зарум'янились. Форми знімаю не одразу, а даю паскам трохи охолонути. І я вам не можу передати, наскільки ніжними, повітряними та невагомими вони вийшли. І тепер залишилось тільки покрити паски глазур'ю та задекорувати, але це вже на ваш розсуд.